Слава Україні! В умовах харчування на природі, коли немає доступу до повноцінної кухні, важливим елементом у спорядженні людини є індивідуальний набір польового посуду. Будь ви туристом, риболовом, далекобійником або воїном наших славетних збройних сил. І сьогодні ми розглянемо такий набір від шведського виробника Wildo. Компанія Wildo виробляє свою продукцію з 1979 року. Її посуд виробляється з пластику, який стійкий до низьких та високих температур, який не містить токсичний бісфенол А та призначений для контакту з харчовими продуктами. Продукцією Wildo користуються туристи по всьому світу вже багато років. Також вона поставляється до Збройних сил Шведського королівства. Базовий набір від Wildo називається Camp-A-Box Light. Він складається з трьох частин. Перша – це, власне, транспортний бокс, який при розкладанні утворює дві ємності, які в свою чергу можна використовувати як миски. Одну для других страв, а іншу, наприклад, для нарізної продукції типу хліба, м'яса чи овочів. Всередині у нас знаходиться вже ставша легендарною складана чашка Fold-A-Cap, з якої, власне, і починається історія бренду. Вона виконана у формі класичної фінської кукси, важить всього 25 грамів і в складеному стані має товщину всього в 2,5 см, що дозволяє при необхідності просто переносити її в кишені. Її об'єм 250 мл, чого цілком достатньо для однієї порції прохолодного або гарячого напою. І останнім елементом в наборі є так звана ловилка. У Wildo вона називається спорк. Це ложка з елементом виделки і в даному випадку ще й з елементом ножа у вигляді ось такого лагідного серейтору. Такою ловилкою достатньо зручно їсти як перші, так і другі страви. Також такий набір можна розширити завдяки, наприклад, ось такій великій чашці, теж від компанії Wildo, на 600 мл. З такої чашки достатньо зручно вживати як перші страви, так і якісь лонгдрінки. Незайвим елементом буде і приправниця. У Wildo вона має назву шейкер. Всередині у неї три відсіки, один великий, вочевидь, для солі і два менших для меленого перцю та якоїсь приправки. Також сюди можна розмістити і цукор, чому би ні. Робоча поверхня приправниці замикається на три щільних клапана і має по дві або три робочих дірочки. Тут вже кому що до вподоби, так би мовити.
Треба зазначити, що всі ці елементи достатньо компактно складаються один в один. Приправниця у нас щільно лягає в маленьку чашку. Маленька чашка також щільно лягає у велику чашку, а велика чашка, в свою чергу, компактно стає в контейнер. І як бачите, у нас залишається ще трошки корисного місця. Сюди ми можемо розмістити запальничку. В даному випадку це турбована запальничка від компанії Primus. Корисна річ. Та якийсь компактний ніж, наприклад, Opinel з компактних серій з клинками на 5, 6 чи 7 см, або ось такий Kershaw Shuffle з відкривалкою для пляшок, чи будь-який швейцарський ніж середнього розміру типу Victorinox чи аналогічного виробника. Ось так. Як бачите, такий набір є досить функціональним. Він достатньо легкий і надзвичайно компактний. Його легко можна розмістити у великій кишені ваших штанів або в будь-якому відсіку вашого заплічника. І наостанок додам, якщо ви хочете побачити огляди на аналогічні набори від інших виробників, напишіть про це нам в коментарях. Також відмічу, що всі представлені сьогодні товари будуть мати знижку в 10% за посиланням в описі до цього ролику. На цьому все. Це був огляд набору компактного польового посуду від компанії Wildo та аксесуарів, які доповнюють його. Їжте комфортно навіть в некомфортних умовах. Смачного і до зустрічі!